Час місцевих новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Словаччина готується постачати Україні електроенергію в осінньо-зимовий період. Про це під час спільної прес-конференції з президентом Польщі Анджеєм Дудою у Варшаві заявив президент Словаччини Петер Пелегріні. Ми значний партнер України у питанні постачання електроенергії. Від початку воєнного конфлікту Словаччина поставила до України понад 40 тисяч кіловат годинної електроенергії, що певним чином призвело до стабілізації енергосистеми України. Ми готуємося на осінньо-зимовий сезон, який, ймовірно, буде критичним для України, сказав Пелегріні. Варто зауважити, що Братислава від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну поставила Києву 40 тисяч кіловат-години електроенергії і готується це робити і надалі. 4 липня – День національної поліції. З нагоди професійного дня відзнаки отримали співробітники поліції Тернопільщини. Хвилиною мовчання присутні вшанували тих, хто віддав своє життя, виконуючи службовий і громадянський обов'язок та захищаючи Україну від ворога. З нагоди 9-ї річниці створення Національної поліції Сергій Зюбаненко, а також представники органів місцевого самоврядування та інших силових структур Тернопільщини вручили медалі, цінні подарунки, грамоти та подяки кращим працівникам управління та територіальних підрозділів. На Тернопільщині 2025 рік буде роком Івана Пулюя. Таке рішення прийняли депутати обласної ради під час сесії. Окрім цього, до Тернопільської обласної ради обрали й нового депутата від партії «За майбутнє» Зіновія Дольного. Депутат працюватиме у складі постійної комісії з питань освіти, науки, молодіжної політики, фізичної культури і спорту. Більше про питання, які розглядали та за які голосували на сесії, розповість Назарій Голуб.
На черговій сесії Тернопільської обласної ради депутати розглянули понад 100 проєктів порядку денного. Серед важливого те, що 2025 рік на Тернопільщині буде роком Івана Пулюя. Таке рішення прийняли народні обранці області під час засідання. Ініціатором виступив Тернопільський національний технічний університет, який носить ім'я українського фізика. Наступного року навчальний заклад відзначатиме 180-річчя з дня народження видатного земляка.
Зараз Тернопільський національний технічний університет проводить відповідні заходи у 2024 році, але ще буде ширше відзначення у 2025 році і в сфері освіти, в загальноосвітніх школах, вищих навчальних закладах, в сфері культури, в музеях, бібліотеках і так далі.
Під час продовженого першого пленарного засідання виборча комісія постановила зареєструвати нового депутата Тернопільської обласної ради, обраного в територіальному виборчому окрузі номер 3 від політичної партії «За майбутнє» Дольного Зіновія Богдановича. Він працюватиме у складі постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань освіти, науки, молодіжної політики, фізичної культури і спорту. Також на сесії вирішили надіслати звернення до президента України щодо присвоєння Любомиру Крупі звання Герой України посмертно. Наступну сесію планують провести наприкінці липня, початку серпня.
Рівно 100. Стільки учасників цьогорічного НМТ Тернопільської області отримало 200 балів з навчальних предметів. У 5 учасників 200 балів з 3 предметів. Це випускники Монастириської ЗОШ, Заліщицької гімназії, Тернопільських ЗОШ 19 та 27. У 12 випускників закладів загальної середньої освіти 200 балів з двох предметів, врешті 83 з одного. У ще одному територіальному підрозділі поліції Тернопільщини запрацювала система Custody Records. У відділенні поліції номер 1 міста Тернопіль це вже п'ятий підрозділ нашої області, у якому впровадили безпековий проєкт. Таку ініціативу вдалося реалізувати завдяки дієвій співпраці правоохоронців та європейських партнерів. Більше розкажуть мої колеги-правоохоронці.
У відділенні поліції номер 1 міста Тернопіль запрацювала автоматизована система відеофіксації Custody Records. Участь у презентації сучасної системи відеоконтролю взяли начальник департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Нацполіції України Руслан Горяченко, керівництво поліції області, представники консультативної місії Європейського Союзу, органів влади та правоохоронних структур області.
Національна поліція робить нові проекти, впроваджує нові ідеї для того, щоб ми наближалися до суспільства, для того, щоб наша діяльність була максимально прозорою, зрозумілою.
Безпекову ініціативу вдалося реалізувати завдяки дієвій співпраці правоохоронців та європейських партнерів. У відділенні поліції номер 1 міста Тернопіль облаштували спеціальні приміщення відповідно до вимог правозахисного проєкту.
Це вже п'ятий підрозділ сьогодні функціонує, і до кінця року ми ще маємо амбітні плани запустити ще 4 таких Custody Records. Система працює, дає свої результати ефективно. Саме цей тяжкий час, коли йде війна, ми все-таки продовжуємо реформу, стаємо відкритішими.
Учасникам заходу продемонстрували, як на практиці працює система та розповіли про її переваги.
Більшість інформації, яка забивається з первинної картки з моменту затримання, вона, в принципі, автоматична.
Посада поліцейського, який здійснив затримання, його жетон, все інше, воно вже автоматично в підсистемі є, бо він зайшов за своїм логіном. Геолокація затримання також вона підтягується автоматично. Лише потрібно додати дані затриманої особи.
Усі дії щодо затриманих громадян фіксуються цілодобово і у випадку конфліктних ситуацій все можна відразу переглянути.
Дуже важливо, що це все документується з моменту затримання до моменту допиту, проведення процесуальних дій, і вони можуть використати це відео в суді і доказати свою правоту чи доказати незаконне порушення прав громадян.
Голова регіонального представництва КМЕС у Львові Ханнелоре Вальєр на високому рівні оцінила роботу автоматизованої системи відеофіксації.
As Europeans here,
Для європейців, для іноземців неймовірно бачити те, як українці борються у війні. Вони одночасно борються і за те, щоб стати ближчими до європейської сім'ї, і борються за європейські цінності. І нашим завданням є підтримувати це.
Під час зустрічі поліцейські обговорили з міжнародними партнерами подальшу співпрацю щодо реалізації безпекових проєктів на території Тернопільщини.
Відпочинок за кордоном. В умовах війни українці все більше почали цінувати життя, і тому попит на тури у порівнянні з довоєнним часом збільшився. Відпочивати на морях в нашій країні складно через окупацію та постійні ракетні атаки. А ще люди змінили пріоритети і замість купівлі нових речей обирають відпочинок. Для багатьох відновлення стало потребою, як от для захисників, які перебувають у відпустці, чи жінок із дітьми. Який попит на оздоровлення за кордоном та куди їдуть мешканці Тернополя? Далі у сюжеті. Із такими відео та яскравими спогадами повертаються тернополяни із відпочинку за кордоном. Літо – пора відпусток та релаксу. І якщо раніше люди відкладали яскраві емоції у довгий ящик, то тепер охочих оздоровитися за кордоном значно більше. Експертка із туризму Іванна Романська розповідає, відчутно, що тернополяни змінили життєві пріоритети і найпопулярніша нині для відпочинку – Болгарія. І для цього є чимало причин.
Перше – це зручна логістика, тому що з Тернополя прямі автобусні рейси, автобусні чартери. Це відносно з іншими кордонами легше проходження кордону, менша відстань, це шикарні піщані пляжі, це діти відпочивають безкоштовно до 12 років при двох дорослих, це відсутність наших сусідів на пляжах Болгарії в порівнянні з іншими курортами світу.
Традиційно популярна також морська Європа – Хорватія, Чорногорія, Албанія, Греція, Іспанія, Італія, також Туреччина і Єгипет. Повномасштабна війна диктує свої правила, тому здебільшого нині відпочивають за кордоном жінки із дітьми.
Відпочивають військові, які йдуть в відпустку з сім'ями, також мають дозволи виїзду за кордон з метою оздоровлення і відпочинку дітей.
Ну, найчастіше, найбільше це жінки і діти.
Планувати відпустку значно дешевше, розповідає директорка туристичної фірми Іванна Романська. Адже забронювавши відпочинок заздалегідь, можна отримати 20-45% знижки у межах акції раннього бронювання на проживання у готелі. В іншому ж випадку сума більша.
Якщо купляємо путівочку зараз і негайно, те, що називається гарячих, які в цьому році обмаль, тому що рейси заповнені, готелі переповнені, підтверджується все дуже важко, але зараз тижневий відпочинок на двох в Болгарії, на все включено, 4 зірочки, буде вартувати від 30 до 40 тисяч.
Тиждень відпочинку у Чорногорії і Хорватії зі сніданками вартуватиме близько 25-30 тисяч гривень. Європейські курорти – від 30-50 тисяч гривень. Інколи ціна за оздоровлення за кордоном може бути у межах 200 тисяч гривень. Однак усе залежить від країни, готелю, рівня харчування, розташування тощо. Такими були події четверга. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua, а також слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах. Спокійного вам вечора.